Майже 12 тисячам сімей у Металургійному районі призначено субсидію. Це 33% від загальної кількості родин. На сьогодні, запевняють працівники управлінь соцзахисту, і процедуру призначення, і перерахунку на опалювальний і неопалювальний період максимально спрощено. Оформити субсидію можна як особисто завітавши до управління соцзахисту, так і поштою та електронною поштою. З метою уникнення черг запроваджено талонну систему. Щодо перерахунків, їх роблять автоматично.
Кому була назначена субсидія в опалювальний період, всім громадянам зроблений автоперерахунок на неопалювальний період. Цим громадянам звертатися до управління за новим призначенням не потрібно. Потрібно підійти, забрати повідомлення. Повідомлення в нас видається Металургів 16, кабінет 105. Но в кого <clears throat> произошли зміни в складі сім'ї или произошла покупка більше, ніж на 50 тисяч, ці люди самостійно звертаються до управління на протязі місяця і повідомляють цю інформацію.
Скористатися субсидією може будь-яка людина, яка зареєстрована за адресою призначення цього виду соціальної допомоги, а також орендарі оселі.
Якщо особа не зареєстрована по договору оренди, ну це обов'язково должен бути офіційний договор оренди. В цьому договорі оренди повинні бути заповнені всі пункти. Потрібно, щоб указан був довідка, ну, склад сім'ї, на яку буде призначатися субсидія, і обов'язково, де нема лічильників, ці громадяни повинні пройти по організаціям, і щоб їм видали довідку, що нарахування буде йти на ту кількість осіб, яка там фактично проживає. І тільки по тому назначаємо субсидію по договору оренди. Субсидія по договору оренди назначається на термін, тобто з місяця звернення по кінець опалювального періоду. І обов'язково ми звертаємо на срок, на який склали договір оренди. Це обов'язково.
Під час призначення субсидії враховуються майже всі види доходів громадян.
Сюди включаються всі допомоги, включаються зарплати, пенсії, стипендії, не сплачені аліменти, не включаються аліменти ті, які вирахували з зарплати, матеріальні допомоги одноразові не включаються і не включаються в доход громадян, які приходять зараз службу в АТО, їхній доход не включається.
Якщо ви користуєтеся субсидією, то маєте повністю розраховуватися за послуги, адже у разі несплати цей вид допомоги буде скасовано і доведеться розпочати оформлення наново після сплати боргу. Звертають увагу і на нові зміни, які почали діяти при призначенні соціальної допомоги.
17 травня 2016 року Верховна Рада прийняла закон зміни до законодавчих актів щодо посилення соціального захисту осіб, Які доглядають за дітьми-інвалідами та інвалідами першої групи. Що з січня 2017 року допомога по догляду за дитиною-інвалідом, якої підгрупа А, надбавка на догляд буде призначатися батькам, батькам-вихователям, батькам-вихователям від будинків сімейного типу, прийомним батькам, усиновителям, опікунам і піклувальникам, незалежно від факту працевлаштування, навчання, служби.
Серед нововведень і те, що відтепер доведеться обирати, чи отримувати субсидію, чи користуватися пільгами на плату за житлово-комунальні послуги. За консультаціями та роз'ясненнями радять звертатися до управлінь праці та соціального захисту населення у Металургійному районі за адресою проспект Металургів, 16 або за номером телефону 92 81 40.